Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі і з вами Ірина. Сьогодні покажу невелику колекцію своїх бегоній. У мене взагалі було більше їх, але більшу частину я вивела і залишила собі самі найкращі. За моїми спостереженнями, вони найкращі. Це рід Кейн бегоній. Ще в народі у них є назва ангельські бегонії, тому що у деяких з них листячко нагадує крила ангела. Вони абсолютно непримхливі, не бояться низької вологості повітря і гарно ростуть навіть за 2-3 метри від вікна. Посаджені вони у мене у ґрунт Класман з додаванням перліту. Але якщо у вас немає цього ґрунту, можна саджати в універсальний ґрунт, також будуть прекрасно розвиватися, тому що деякі з них у мене ростуть в універсальному ґрунті і добре себе почувають. Давайте ж розглянемо кожну з них. Бегонія коралова, листячко велике, сріблястий крапушок, нагадує крила ангела. Бегонія Софі Сесіль, яскрава, низ листа бордовий, верх сріблястим малюнком. Цей сорт гарно кущиться. Тут є декілька точок росту. Бегонія аканітіфолія. Її підвиду є три. У мене були усі, але залишила тільки її, тому що інші були більш примхливі. Красуня. Кленовидне велике листячко нагадує парасолі. Поверху сріблястий малюнок. Відноситься до каудексних бегоній, має можливість зберігати на якийсь час вологу. Така пишна красуня. Бегонія Looking Glass. Ця красуня з великим блискучим сріблястим листячком і по ньому ізумрудні жилки. На жаль, усієї краси зараз ми не побачимо, бо у мене її дуже просили, і я порізала на череночки. Це все, що залишилося. Вирощу собі їх, і будуть у мене гарні рослинки. Аргентеогутата. У неї дуже близько розташовані міжвузлія. Частенько полюбляє рости ампелем.
Прекрасна бегонія. Вона мені схожа на новорічну сніжну красуню. Пінк Мінкс. Ну, дуже нарядна. Має стальний рожевий колір з ізумрудними жилками. Велике листя, низ листа червоний. Дуже мені подобається ця бегонія. Малайзія. Єдина ризомна бегонія в моїй колекції, але зовсім не примхлива. Така мультиколорна, яскраво-червона, з темними жилками. Особливість її в тому, що вона любить ростити діток на своєму листячку. Ось так. Але відсаджувати діточок потрібно, коли вони вже підростуть і окріпнуть. Ось така у мене колекція бегоній. А ще пам'ятаєте, я вам обіцяла зробити експеримент вкорінення бегоній з листа. Що хочу сказати? Багато з бегоній вкорінюється листом, але чекати повноцінну рослину потрібно не менше року. Тому рекомендую розмножувати бегонії черенками. Такий спосіб набагато простіший і швидший. І вже через місяць у вас буде повноцінна рослинка. А які бегонії ваші улюблені? Напишіть, будь ласка, мені було б цікаво. Бережіть себе і побачимося в нових відео.